Реабілітація та відновлення в капітально відремонтованому приміщенні з абсолютно новим обладнанням та інвентарем. Все це нині доступно для пацієнтів реабілітаційного відділення, що діє на базі закладу охорони здоров'я на території Інгулецького району. Нині воно відповідає абсолютно всім сучасним стандартам надання фахової медичної допомоги. З осені минулого року тут же успішно пройшли лікування 249 пацієнтів, з яких 91 – це військовослужбовці. На сьогодні 228 осіб вже завершили курс лікування. Ще 20 продовжують відновлювати свої сили. Слід зазначити, що це реабілітаційне відділення здійснює і довгострокову реабілітацію.
Реабілітаційне відділення відкрито у нас у 2024 році, почало свою роботу з 1 жовтня 2024 року. Завдяки коштам, які надано було місцевою владою, це майже 2 мільйона на ремонтні роботи і 3 мільйона на обладнання, було відкрито обладнане реабілітаційне відділення. Воно в цілому на 20 ліжок, яке працює зараз повністю, воно має заповнення.
У Кривому Розі успішно діє міська програма, спрямована на підтримку оборонців України та їх родин «Політика героїв». І однією з її складових є надання кваліфікованої медичної допомоги, лікування та реабілітація захисників і захисниць. Для цього на базі закладів охорони здоров'я міста в різних районах створили сучасні реабілітаційні відділення, де пацієнти отримують фахову допомогу лікарів.
В Кривому Розі кожен військовий і кожна військова, і їх родини отримують максимальну допомогу, яку тільки можливо. Важливим напрямком є медицина. З початку війни у нас проліковано поранених та хворих військовослужбовців вже більше ніж 50 тисяч. Важливий напрямок – реабілітація. По реабілітації проліковано вже більше 4 тисяч, це лише наших військових. В місті створено 8 відділень, 6 проведено вже капітальні ремонти, в двох триваючі. Потужність одноразова 256 ліжок. Це поки що достатньо для того, щоб ми виконували всі завдання.
Нині в межах Кривого Рогу успішно втілюють в життя великі медичні проєкти. Серед них капітальний ремонт тисячки та інфекційної лікарні, оновлення консультативно-діагностичного центру та рентгенологічного відділення третьої лікарні, капітальний ремонт операційних блоків у п'ятій лікарні, новий вигляд отримують приміщення під установку сучасного обладнання у першій лікарні, кілька відділень у дев'ятій лікарні. На черзі старт робіт у медичному закладі на Даманському. Все, аби створити повноцінні умови для одужання цивільних та військових. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.